Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
На підтримку З С У в ланцюжок живий стаю.
Дух козацький не зламати, разом ми сила, нас не здолати. Хай ланцюг живий підхопить, хто в тилу і хто в окопах.
Хто країну захищає і ворога проганяє.
Цей ланцюг не розірвати ні ракетам, ні гарматам.
Наш народ – велика сила, в нас соборна Україна.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля.